Стійкість, спокійність, впевненість і сміливість.
Так Андрія Заболотнього характеризує його наставник Віталій Галінський. Каже, з самого дитинства хлопець вирізнявся наполегливістю. Цю рису зберіг і в дорослому віці. В результаті вагомі перемоги на міжнародному рівні.
В місті Ріміні, Італія, відбувся чемпіонат Європи з традиційного карате, в якому брала участь дуже багато спортсменів збірної нашої національної, і до складу якої війшло і 6 спортсменів з Дніпропетровської області, а саме з Кривого Рогу, з обласного фізкультурно-оздоровчого товариства «Басайдай». Ну і серед дорослих один із найкращих результатів був у Заболотнього Андрія, який продемонстрував і став першим на чемпіонаті Європи, завдяки чому і пролунав гімн України на весь світ.
Таким успіхом спортсмен завдячує і вмінню позбавитися емоцій під час виступу. Вони, каже Андрій, можуть створити найбільші проблеми.
Суперники були цікаві, емоцій майже не було, бо перед цим прилетів у іншому розділі. Але вийшов, виступив, в принципі, зробив всю техніку, яку відпрацював вдома. І так і став на п'єдестал. Головний суперник – це емоції у будь-якому виді спорту та, в принципі, будь-якому занятті. От тому я думаю, що саме з емоціями треба володіти, аби ставати на п'єдестал.
За результатами 2023 року Андрій Заболотній у десятці кращих спортсменів міста з неолімпійських видів спорту. Цьогоріч криворіжець матиме всі шанси знову бути у топі, адже відповідальних турнірів вдосталь.
Перші важливі змагання будуть, це буде чемпіонат України, тому що я переходжу до нової категорії, до старшої категорії, і там вже дуже досвідчені бійці, тому там буде набагато важче. Але ще більші змагання – це чемпіонат світу у Барселоні. Тож будемо готуватися саме туди.
Плани на всю нашу збірну нашої федерації дуже великі, тому що в 2024 році буде чемпіонат світу, який відбудеться в Барселоні в Іспанії. Сподіваємось, що наші спортсмени продемонструють ще й кращий результат, аніж в чемпіонаті Європи. І саме Андрій продемонструє справжній дух традиційного карате.
Олег Хендриксон, Іван Проводов, Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день.